Привіт! Розглянемо повторювач поворотів на крило ваз двадцять один нуль сім та двадцять один нуль п'ять. Отак вона виглядає. По розмірам в нас тут двадцять вісім і п'ять на, на шістдесят п'ять. Тут в жолобочку, тако, в жолобочку сімнадцять і п'ять, а верх вісімнадцять. Тут у нас десять, внизу вісім. Висота цих штук шістнадцять. Оце, я думаю, так само. Всього деталь по висоті вісімнадцять, а з цією пімпочкою маленькою дев'ятнадцять. Так, вроді все писав, світиться воно отак. Дякуємо за увагу.